Усім привіт! Розказую історію одну таку, що мені розказував дідо, що йому ще дідо розказував, що з ним все стало. Один раз він йшов у хату вже, та й вийшов від якийсь чоловік. І він мене все питав: "Хлопчику, а ти чого так ввечері ходиш?" То було опівночі. А дідові дідо сказав: "Я йшов у баню паритися". І раз той дідо пропав. Він зайшов у хату, напужений, що говорив тільки що з ним вуйко, то зразу пропав. Він то тоді мому дідові розказав, татові. Ну, і дідо сказав йому: "Може, тобі ся то привиділо". Але хлопчик знав, що йому ся не привиділо. І він ляг спати, вночі почали стукати у вікна. Він напудився, що то таке може бути. І пішов далі спати. І так ще майже сильний стук був. Він це вже обернув ще раз. Ти вже каже: "Я вже тебе все не бою". Що ще ми коротше, розозлило того діда. І раз такий сильний стук прочувся, що аж вікно вибилось. Дідо зразу забіг у хату. Мого діда, то дідо забіг зразу в хату, дивитися, що це стало. Але то знаєте, що було? Та й залетів у хату той дідо. Але він був якийсь уже інакший. Ну, почало волосся рости, він починав червоним бути. У нього вилізли роги два, та й хвіст ззаді. І він почав бігти, а ноги не рівні, якісь отакі жінк, хак, ти та. Ну, якісь криві, дуже отакого йдуть. Отак, отак, та й отак у долину. Та й такі два ноги. Він отак ходив і за ними бігав по хаті. Добре, що діда була двохстволка. Дідо взяв, зарядив та й стрільнув в голову. І він пропав зразу. А то була ошибка. Стало вже рано. Поміняли вікно, пішли в гості. Прийшли з гостей, вікно вибито. І стоїть записка: "Зря ви мені в голову стріляли". Та й там червона рука от такого, було відбиток червоної руки. Та й писала "смерть". Вони ся напудили, але взяли та й спалили той листок. А то була ошибка. Треба було його держати при собі. Вони його спалили. <clears throat> Вони його спалили. Та й ввечері, маєте, таке саме було. Стуки в двері великі, але вже вони в другій спальні були, бо там вікно вибито. Та й раз такий стук був, що криша аж упала. Половину криші повністю знесло на двір. Не думали, що то таке може бути. Раз вони вже пару тижнів лагодили кришу, все тут залагодили.
Та й поклали вже, ну, камери вже поклали, аби видіти, що тут таке. Та й далі я зараз розкажу. Подивіться, тут буде скоро завод. Ну ні, завод, а готель якийсь файний буде дуже. Ну, зачинили кришу, поклали камери. Сиділи вони там, дивилися по камерах уночі. Як раз вони увиділи, що там якісь багато чортів у купці ходили. Вони порахували, там десь їх 10 було, але то ще мало, считай. Там іще п'ятеро прийшло, то іще 15, їх було 30. І ходили там. Христос воскрес. Ну, і вони ходили там. І боялися. Дідо боявся там ходити далі, дивитися на них. Ну. Вони взяли оружие своє, але патронів не вистачало на 30 чортів. Ну, і дідо рішив раз сидіти в хаті. І раз такий грим залунав, що то капець. Дідо вже одразу вибіг на двір, що се стало. А як думаєте, що се стало? Чорт не 30 вірвали повністю всю кришу з хати якось. Та й пропали безслідно. Вони се по камерах подивили, як то вони виривали кришу. І дідо вже ляг спати. Коли дідо уснув, вони се проснули на другий день, а пішли геть з тої хати. Залагодили кришу, все там зробили ремонти і продали хату. І самі пішли геть відти. Знайшли другу квартиру собі, купили, сиділи там, жили, спали. Нічого не було один тиждень, а акурат через тиждень, маєте, почали стуки у двері, поклали теж камери, криші виривали, все тут таке було. Вони думали, а що тут таке? Ну і вже все успокоїли, кажуть, то коти, бо там котів було десь 10. Що то коти у вікна стукають, але виділи, що щось червоне пробігало через камери, але дуже не видко було. А вони думали, що коти пробігали, але червоне не знали, що ще. Ну і раз в опівночі вони всі пішли попарити в бані. Ще раз. Вони се парять, уже парять. Якраз мого діда та дідо ся попарив. От, і лишився той маленький хлопчик ся парити. Ну, мій дідо лишився попарити. Він ся парив, сидів собі. Не знав, що може статися ще лихо, вже нічого не може. А він ся попарив і вже хоче ходити віти, як у хату заходить якийсь чоловік двохметровий. Він ледве у двері ся увійшов. І каже хлопчику: «Не можеш митися по півночах. Ти сам бачиш кару, яка за тобою йде. Чорти за тобою ходять». Він поняв, що се стало.
Але дивиться на вуйка самого, у нього курячі ноги були. Дідо вилетів з бані, але не так просто було то. Дідо вилетів коли з бані, почав кричати. А там ще чорти були. А він почав кричати, бо ся напудив того вуйка, коли ся дивив. І там 30 чортів тих пішли до мого діда і почали розтягати. Ну, а дідо прийшов та й розказує. Блядь, розказує. Дідо і так розказував всій деревні, що сталося з сином. Мій дідо сидів у больниці трохи. Ну, почти в больниці. Він сидів у больниці, лікувався трохи ліками всякими там. А дідо як приніс одну ліку, зразу вилікували. А то ті не відстали. Ну і мій хлопчик почав молити, ходити кожен день. У церкву кожен день почав ходити він. І все, він це молив так багато, що капець. Отче наш десь він 20 раз, 10 на день це молив, Богородицю, ти там всякі молитви, аби зігнати з себе дьявола. Ну, і раз через тиждень, через місяць, ну, через тиждень вже не почалося, не було стуків таких у хаті, як тоді. Через місяць повністю пропали чорти. Вони ся вже успокоїли. А вони ще не знали, що вони не відозвали ще одного духа, що 2-метрового із курячими ногами. Вони його забули відозвати геть. І він прийшов до них уночі ще раз. А дід вже був, знав, що треба робити. Він стрільнув знову з двостолки. Дідо стрільнув з двостолки, і він зразу умер. Не отак похоронили під землю, що то капець. І закопали гноєм усім, що виділи, і землею зверху. І така історія. Всім дякую за просмотр. Підписуйтесь на канал і всім дякую за 132 підписчики. Добиваємо 150, я стукаю копченцю в хату. <laughs>